Паша, стій, стій, стій! Та що ж ми? Ми ж маємо показати, це ж доріжка. Ми вперше робимо доріжку на легенькій прогумованій основі, яку можна прати. Ну не просто робимо, а овальчики. Подивіться, яка краса! Бомбезний овальний килимочок в коричневих відтіночках. Ви зараз кажете, що він маленький, він буде ковзати. Ні, ця якість не ковзає. Не вірите? Дивіться, будь ласка. Вона не ковзає. Маленький килимочок, легенька прогумована основа, можна прати в пральній машині. Люди замовили два килимочки, коричневий і точно такий самий сірий. Класно просто, подивіться. Ви можете брати неворсисті килимочки, можете брати безворсові з коротенькою мікрофіброю. Вони досить легко прибираються. Можна робити овальчики, це ж досить зручно. Літо. Взяли собі легенький килимочок, легенько прибирається і зручний. Оверлок зробили супер якісний. Оверлок буде бомбезний. Тому обов'язково звертайтеся. І тепер можна робити ось такі килимочки овальної форми з ідеальним оверлоком. Доставочка безкоштовна.